Досі є люди, які думають, що Резерв+ не потрібно оновлювати, ще й переконують інших у цьому. Насправді це є нерозумним рішенням. Я поясню вам чому. Чоловіки не оновлюють дані в Резерв+, тому що думають, що вони не на обліку, тому що не хочуть світитися, надіються, можливо, на те, що їхні документи згубилися, і якщо вони про себе не нагадають, про них ніхто не згадає. Насправді це не так. Це так не працює. Якщо в реєстрі військовозобов'язаних немає даних про людину і людина оновить Резерв+, то їй напише, що даних немає, зверніться в ТЦК. Тому якщо людина оновить дані в Резерв+, то вона буде просто бачити, є вона на обліку, нема на обліку, є порушення правил військового обліку, нема порушень. Яка ж користь від оновлення даних? Ну, перше, це людина оновила дані і немає порушень. Це вже, звісно, пізно про це говорити. Але якщо вона дані не оновила, ви ж знаєте, що це автоматично адмінпорушення, автоматично попадає особа до бази розшуку Армор і є можливість її адмінзатримання. Друге, якщо оновити дані, то можна моніторити свою ситуацію. Хто не проходить по повістці від ТЦК, знає, що через тиждень-два їм в Резерв+ починає світитися, що вони порушили правила військового обліку. Відповідно, вони знають, що вони вже перебувають у розшуку. Бувають випадки, що людину зупиняє поліція чи ТЦК, і тут для неї неочікувано виявляється, що вона перебуває в розшуку, якщо немає застосунку Резерв+. Тому, якщо є застосунок Резерв+, можна моніторити свою ситуацію. Моя вам порада: скачуйте мобільний застосунок Резерв+, щоб бачити актуальну інформацію про свої військово-облікові дані. Також через Резерв+ можна змінити контактні дані, допустимо, змінити місце реєстрації, навіть можна змінити територіальний центр комплектування, до якого ви відноситеся. Тобто у застосунку Резерв+ є дуже багато хороших функцій, які можна використовувати. Якщо у вас є підстави для відстрочки, наявність інвалідності, троє і більше дітей чи навчання, ви можете подати без проблем заяву на відстрочку через застосунок Резерв+. Мої рекомендації, звісно ж, хто не оновив дані вчасно, оновіть їх зараз і моніторте ситуацію по собі за допомогою застосунку Резерв+. Якщо залишилися питання, пишіть приватні.